Цікавинкою цьогорічного Різдва в Японії стануть ось ці тістечка, адже поласувати ними можуть як чотирилапі пухнастики, так і їхні господарі. За задумом шеф-кухарів, солодощі – знахідка для самотніх людей, у яких є домашні тварини.
今まあ少子化。
Народжуваність в Японії падає, тож для багатьох людей собаки як діти, і вони зустрічатимуть Різдво з ними. Однак це неправильно, що люди їдять торти, а своїх улюбленців залишають без солодкого.
Тістечка не містять алкоголю та шоколаду. Серед інгредієнтів антиалергенні продукти та замінники цукру. Однак кондитери застерігають власників тварин не балувати їх смачненьким щодня. Залишилося тільки якось пояснити це хвостатим ненажерам.
一つのケーキを。
Коли мій песик їв це тістечко, я фотографувала, щоб запам'ятати цю мить. Але якщо чесно, то мені тортик сподобався більше, ніж моєму собаці.
Коштує такий 73 долари. Кондитери вже отримали 70 замовлень до новорічних свят.